Кава з кардамоном, тирамісу з полуницями, шоколад із чилі. Привабливі назви, правда? Цикл творів про Халину Барську, історії про підлітків, які намагаються вирішити свої власні проблеми у реальному світі. Вони вчаться пробачати та сприймати речі такими, якими вони є. В них Лінка проживає декілька років. Спочатку вона закінчує школу, потім вступає та вчиться у ліцеї, та ще й працює, а також закохується, переживає зраду коханого та народжує дитину без батька. В книзі Лінку та інших героїв спіткають різні негаразди, адже наше життя таке складне і непросте. В цьому сенсі книга дуже реалістична. Лінка та інші герої книги на власному прикладі розповідають про проблеми та переживання підлітків. Тому, читаючи ці книги, інколи навіть забуваєш, що ти не подруга Лінки, а просто читач. Такі книги будуть цікаві не тільки для дітей, а й для батьків, щоб пригадати, які проблеми бувають у підлітковому віці. Всі три книги серії пов'язані між собою і розповідають про життя Халіни Барської.